Ну що, я вас вітаю, я і моя розпатлана морда. Сьогодні у нас 9.06, і всі думають, де я дівся, в космос полетів. Ні, не полетів, я просто на той неділі поїхав, я тільки з роботи прийшов. По времени, зараз воно 7 вечора. Поїхав, виходить, <clears throat> в неділю. Перебачити не вийшло, бо я забув наживку з просоня. От, поїхав в понеділок, нічого не піймав. Коротше, що в нас тут є? На Зарічному у нас відкрили флагман, хто не бачив. У флагмані було куплено чого. Ой. Значить. Magnum Black Feeder 3,60 до 140 грамів. От. Чорна ручка, як я люблю. Ева, типа. От. Було куплена така от штука. Карплайн. <clears throat> Карп, підожди, це Карпро. Чи ні, чи да. Ну, короче. Метод фідер карпова ліска. 300 метрів бобіна. І була куплена така ось монтажка готова від флагман. От, запилимо ще щось своє. І зірочка програми Magnum SGD Feeder 5000 3.1. Ну, підшипники сила 4,9 на 1. Фрикціон був трошки затягнутий в магазині, він тут передній. Хтось каже, зручно чи ні, я так сильно не користувався. Поки що не скажу. <clears throat> Я давно вже з катушками не ловив. То таке от. О. По ціні за катушку і вудлище 1157 гривень. Я вважаю, що за фідер 140 грамовий і катушку, от, скидка була там майже 300 гривень. Типа картка, там ще якісь скидки, знижки верніше. О, то нормально. А чи не тільки. Неділя на лови не поїхав, щось я вже заманався на роботі, то вирішив відпочити. Завтра планую. В кадрі мількнуло, бачив те, що я придбав таку от штуку для садка.
От, садок. Тут іще є для нього. Де? А, він в чохлі, короче, пакілець. Пакілець. Ну, короче, щоб прокручувати. О, сумка така непогана. Вот. Значить, там іще відзняв, додам тобі про фідера. Придбав там фідер, котушку. О, ванну розрівнюю для прикормки. О, купив вчора клей. Прийшов рибацький, кажу, дай мені клея, щоб нанюхатися. Ні, ну шутки шутками, знаєш, ну, клей знайшов там на 44-му. Після роботи заїхав, а в флагмані щось не бачив. Роботяги мої, воно балуються, це треба почистити буде. Значить, що в мене ще тут є, що я купив? Купив такі от часникові пуфіки. От. 30 гривень до 30 гривень. Суміш зернових пів кіло. Перловка, горох, пшоно, що тут іще? Просто зерно. От, для закорму. Є в мене тут міляса старих запасів. Повикидав усе лишнє. Значить, що іще таке тобі можна показати? Я знаю, що я зарос. Ой. Значить, ось сюди дивись. Тут у мене купив я собі Horizon на ставку мірне грузило буде. Можна було взяти булаву, але я це взяв 85 грамів. От. Взяв два готові монтажі на пробу на льоткорі 50 грамів та 40 грамів. Завтра в понеділок планую поїхати поплавком половити, а на наступному тижні є там цікаве місце, поїдемо з тобою на цей, на фідер.